Якщо чесно, то ми з Анною розстроїлись. Ань, що скажеш? Ми сюди їхали спеціально, бо тут класний цей же этот і соревнування в вересні. Думали потім приїхати ж на соревнування, а перед цим класно було б полазити. І в цьому місті є болдер-зал, це коли низько лазиш. В цьому ж місті є типа скалодром для всіх. Я таке, можливо, тільки я вам тут скрін розміщу, бо ви мені не повірите. Але він працює з 18 до 22:30 по вівторкам і четвергам. От реально в інші дні він просто закритий. І ми перевірили, він реально закритий. І все, і варіантів <laughs> інших немає, але тут, до речі, дуже гарно. Тут неймовірно гарно. Це перше. Друге, тут рай для велосипедистів. Тут неймовірна кількість таких дорожок, повужче, поменше, але саме для велосипедистів. І тут велосипедистів дуже багато. Анют, ну зато купимо, може, зайдемо якесь спорядження, так?
Угу.